MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.
Вітаю глядачі подкасту MoneyInside. Сьогодні наша програма присвячена не конкретній темі. Сьогодні ми відповідаємо на ваші запитання, як і обіцяла. Дякую вам всім, що ви залишаєте коментарі під відео. Ми їх зібрали. Всі ці коментарі присвячені темі податків в Канаді в більшості своїй. А на ваші запитання сьогодні даватиме відповідь бухгалтер Ольга Євтушенко. Ольга, добрий день вам.
Добрий день. Дякую вам, що запропонували мені цю можливість відповісти на ці запитання.
Ольга, в нас більше питань про подвійне оподаткування, на диво багато питань про tax credit в Канаді. Тому давайте одразу перейдемо до запитань. Шановні глядачі, на жаль, я не знаю ваших імен і хто задавав ці запитання, тому що ам, ваші коментарі не завжди <laughs> відображають ваші імена. Тому я просто задаватиму питання Ользі, а ви вже впізнаєте свої запитання. І перше запитання наступне, підписниця. Підкажіть, будь ласка, ми приїхали у Канаду у дві тисячі двадцять третьому році, подали декларацію за дві тисячі двадцять третій рік, але ми не надавали форму, відповідно до якої п'ятнадцять тисяч отриманого доходу не повинні оподатковуватися. Запитує підписниця, як тепер бути і чи можливо якимось чином повернути переплачені податки.
А, Дякую за запитання. Не відпо... не, не зрозуміло від підписника, що саме не подали форму. Коли ви подаєте саме звітність T один, а це враховується в вашій декларації. Але якщо ви приїхали з, не, не з початку року, так, а з середини, цей non-refundable tax credit просто прорейтиться відповідно до днів перебування у вас у Кан- в Канаді. Тобто треба подивитись взагалі на декларацію. Можливо, ви все врахували, просто вам здається, що ви не врахували. Тож треба подивитися, так?
Я думаю, що якщо такі питання звучать і на них немає однозначної відповіді, значить це потрібен індивідуальний підхід. Звертайтесь, будь ласка, до бухгалтерів і ви розбирайтесь конкретно по вашій ситуації. Тому що коли ви звітуєтесь перед C R A, важливий оцей індивідуальний підхід з бухгалтером. Це вже говорить практика, це говорять бухгалтери і говорять самі люди, які самостійно намагались в цьому розібратись. Тому краще.
Так, буває таке, що а, а, люди, коли працюють по T чотири, вони ж підписують форму T D один, коли приймаються на роботу. І вони там підписують, що вони використовують цей non-refundable tax credit. А, тобто тут не, не зрозуміло, де саме вони е, не використали його, да? Тож так, звертайтеся індивідуально, будь ласка.
А наступне питання: чи враховується п'ятнадцять тисяч цього tax credit е, до мене, якщо мій чоловік не в Канаді та не є податковим резидентом Канади?
А, дивіться, якщо ви хочете врахувати tax credit ще чоловіка п'ятнадцять тисяч, то чоловік, а як це працює? Якщо ваш чоловік а, заробив в Україні менше, ніж п'ятнадцять тисяч, або взагалі не заробив, то ви так можете врахувати, якщо ви йому допомагаєте, надсилаєте гроші, то ви враховуєте, а якщо він заробив нуль гривень приблизно, да, то ви враховуєте його весь non-refundable tax credit. Якщо він заробив, наприклад, е, канадських доларів там тисяча, то ви враховуєте п'ятнадцять мінус тисяча, чотирнадцять тисяч його non-refundable tax credit. Тобто а, повинно п- бути офіційне підтвердження доходів чоловіка.
Тобто, якщо чоловік а, заробив і це понад п'ятнадцять тисяч, він, е, дружина,
Ви не можете а, claim ити його non-refundable tax credit, так.
ясно. М, Далі у нас запитує Максим, підписник, ім'я я прочитала, його видно. Дякую, Максим, за запитання. А, Максим пише: якщо я порахував декларацію родича, який вже поїхав з Канади у дві тисячі двадцять четвертому році, і там є повернення податків йому, цьому родичу, то як він може отримати ці гроші, якщо він вже не в Канаді?
Ну, тут зараз, знаєте, це прям така м, проблема не тільки одного Максима. Якщо ваш родич не закрив bank account, то дійсно це можливо, ви подаєте звіти, родичу треба зайти до свій, а, ну, якщо біз- бізнес, бізнес, C R A account, то через C R A account налаштувати Direct Deposit. Якщо C R A аккаунту немає, то можна через банк, через мобільний додаток банку нарашту- налаштувати C R A Direct Deposit. Зараз це а, доступна опція в кожному банку. А так як а, C R A нам не дозволяє вже з двадцять четвертого березня надсилати ваші реквізити до а, C R A, то вам це потрібно робити особисто. А, і третій варіант, чи можна відправити ваші реквізити а, канадського банку до C R A поштою, ну, листом звичайним, і де ви напишете і підпишете, що це мої реквізити, і підпишете не електронним підписом, а саме а, ручкою. Да? А якщо у вас нема цього банку е, канадського, отут є проблема, тому що Канада зазвичай, ну, не зазвичай, а вона не працює в Україні, а, як а, ви не можете обналічити чек, не те, що- а, м, д- вибач, нав- навіть невірно сказала, вона, а, Україна не входить в list, список тих стран, де Канада може надіслати вам кошти як на foreign реквізити. Тобто, получається, якщо ви а, не маєте канадського банку, то, в принципі, ви не отримаєте ці гроші. Получається так, розумієте? В нашому випадку, якщо ви в Україні маєте, а, ну, саме знаходитесь в Україні, є ще перелік стран, котрі, можливо, ви там в Європі десь, є перелік стран, котрі мають ці, а, м, скажімо так, умови, де, де може Канада перенадіслати вам гроші на ваш IBAN рахунок, але треба зрозуміти, в якій ви е, державі ваш е, родич знаходиться, так.
Тобто перша умова – це Банк Канади, обов'язково, фінансова інституція Канади.
Так.
Е, І не працює варіант е, написати офіційного листа від імені цієї людини, якій повертаються податки, перешліть мої податки моєму родичу. <laughs>
Ні, ні, тільки особистого, від особистого, особистого листа, да.
Ясно, дякую, Ольга, за відповідь. Е, наступне питання, підписниця задає нам його щодо доходу за кордоном для отримання tax credit. Чи потрібно надавати якісь документи про вже сплачені за кордоном податки? Чи C R A спершу вірить на слово?
А коли а, ви подали звіт, то C R A спершу вірить на слово. Потім а, і навіть можуть повірити, ви випустити вам Notice of Assessment, але потім протягом періоду, навіть протягом майбутніх шести років, він може вам надіслати C R A листа: а дайте мені, будь ласка, а, що ж ви там показали в тому році, а підтверджені документи, декларації, там, tax receipt, що ви сплатили ті податки в іншій державі. Тож то це треба мати. Якщо ви показали цю декларацію, треба мати е, м, в електронному вигляді і паперово особі, так.
А, а от що може викликати зацікавленість C R A перепровірити цю інформацію?
Взагалі, ви знаєте, Foreign Income, він цікавить дев'яносто дев'ять відсотків C R A. Коли а, ви або claim ите Foreign Tax Credit, або claim ите дохід по tax treaty, тобто це сто відсотків вам прийде цей лист щастя. Тож Foreign не всіх цікавить.
А, гарантія того, що е, будьте готові показати C R A те, що ви там відзвітувалися. Мгм.
Так, на кожний долар канадський треба показати документ, так. Ну, котрий ви claim ите, тобто Foreign Tax Credit, треба показати документ, що ж ви там зробили, так.
Ясно. Наступне питання є, воно таке, як на мене, обширне, ми його трошки поділимо на частини. А, Воно звучить наступним чином. Ми приїхали у Канаду у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз подаємо декларацію вперше через Wealthsimple. Для тих, хто не знає, це програма, яка дозволяє людям самостійно подавати податкові декларації. Там вона, якби, на перший погляд, проста. Люди її використовують, хто впевнений в своїх знаннях, але пише наш, нам підписниця, там, на жаль, немає питань про попередні роки.
Тому я вирішила спочатку подати декларацію, через пару тижнів отримати доступ в особистий кабінет і вже з нього онлайн направити форму R C сто п'ятдесят один з усіма необхідними документами. Запитую, чи це можливо, про паперовий варіант поштою Канади вона теж знає, але чи можливо оце все отак от робити?
Так, це прям гарна схема, я прям теж так рекомендую своїм клієнтам. Чому ні? Коли ви вже маєте доступ, ну, по-перше, ми так, ми теж як, як а, надавачі цих послуг, ми не можемо показати ваші, а, ну, технічно ми можемо там в нашому репорті, але воно не відправляється до C R A, ця форма electronically. І тому ми пишемо, а, просимо нашого клієнта теж подати а, звіт окремо з нами, да, потім наді- а, зробити R S сто п'ятдесят один, де ви вказуєте ваш доход за два роки до прибуття в Канаду. А, і це, цю форму треба, потрібно а, submit через C R A аккаунт а, з свідоцтвом про народження дітей. Бажано, що якщо у вас є дітки, щоб ви п- отримали бенефіти на всю сім'ю. Це буде респро- ретроспективно Carbon Tax, так, і G S T, якщо ви eligible.
А для тих, хто не знає, поясніть, будь ласка, що це за форма R C сто п'ятдесят один.
А, це форма, а, скажімо так, перша нульова декларація, да, для, а, для newcomers ів, де ви вказуєте ваші доходи за попередні два роки, і вони є базою для нарахування вам бенефітів. Тобто ви не путаєте цю форму з T D один, котру ви подаєте перший рік. Це різні форми. По T D один ви відзвітували по income tax за, ну, ми- за двадцять четвертий на зараз, да? По формі R S сто п'ятдесят один ви а, вказуєте ваш доход, щоб вам нарахували ваші а, eligible а, бенефіти, це кліматичний і G S T. Тобто, якщо ви не, в- не, не подасте цю форму, це не буде помилка, але ви лишите себе бенефітів, котрі вам а, належать. Так? Якщо ви подасте, ви, ви отримаєте, а, значить, хто при, прибув, наприклад, у двадцять четвертому році, ваші бенефіти за двадцять четвертий рік, і це буде навіть база для обрахування бенефітів на наступні роки, тому що буде, о, у C R A буде база ваших доходів за двадцять третій, двадцять четвертий рік, і вони вам нарахують цю суму у двадцять п'ятому році. Тобто е, бажано подавати, щоб ви отримували навіть у двадцять п'ятому році ці а, бенефіти.
До речі, цієї інформації вона невідома, зазвичай подають просто декларацію без цієї форми, але ця форма подається щороку. Чи вона один раз?
Ре- Ні, вона один раз подається, коли ви прибули, все. Е, До речі, ці доходи а, в фотрі- в формі R S сто п'ятдесят, R S сто п'ятдесят один, вони будуть співпадати з формою, коли ви будете Надавати б- а, заявку на дитячі. І от о, тут треба відразу, бо у нас багато українців то були, відправили поштою цю форму, потім вони забули, що вони там написали, потім вони подавали на дитячі, і там трошки написали інший дохід. Ну, плюс-мінус, майже, але що відбулося? Вони от C R A отримали нові дані по формі, вже по дитячим формам, і вони взяли, перерахували е, ще раз бенефіти, котрі вони вже отримували, і хто там трошки вказав суму іншу, і тобто це могло б бути не в пользу а, платника податків, тобто у- отримала якусь чу- суму. Тож ви коли а, заповните цю форму, я всім кажу, будь ласка, зберіть, сфоткайте, зберіть типу, то щоб коли будете подавати на дитяче, вони повинні бути ці суми доходів, котрі ви вказали, е, такі ж самі потім в формах, котрі подаєте на дитячі Child Care Benefits.
Ясно, Ольга. Залишаємо це питання, ми його <laughs> розглянули з усіх сторін. Тепер у нас наступне питання.
Так.
А, рахунок F H S A. А, пише підписниця, у нас з чоловіком е, є два рахунки. А, ми їх використовувати е, будемо, аби знизити податки. Але я допускаю можливість, що через декілька років ми так ними і не скористаємось. Як закривати ці рахунки, якщо не використав їх за прямим призначенням, тобто не вклав в житло? Як їх правильно закрити? І на основі цього ж головного питання йдуть наступні. Повертаємо одразу всі компенсовані податки при закритті рахунку чи під час заповнення декларації. Так, перший блок. Другий блок, чи є якісь штрафи за це, що достроково цей рахунок припиняє, так, своє функціонування. І чи буде оподатковуватись прибуток, який ми здобули, ну, на тих рахунках?
А, е, дивіться, получається, якщо ви хочете зняти гроші, а не перевести на R S P аккаунт, то при знятті е, в- з вас банк отримує відразу податок, а, плюс-мінус, а, він, банк не буде враховувати, як воно би там було, б, якщо ви робили свою декларацію. А ці сума, а, котру ви зняли, той податок, котрий з вас отримали, воно все піде до вашої декларації а, в- за той рік, в котрим ця відбулася подія. Що там відбудеться? Там от цю суму, котру ви зняли, це буде ваш income. А податок, котрий ви заплатили, це буде ваш tax credit. І вже по загальній вашій декларації, по загальній вашій картинці буде зрозуміло, що ви там будете доплачувати, не будете. Але це готуйте, що буде це дохід і податок, податок сплачений, це, це буде tax credit, так. Різниця вже буде відповідно до вашого загального а, д- доходу за рік, що там буде, доплата, доплата, або вам буде повернення, тобто це буде вже, е, коли ви будете робити не, не безпосередньо цю декларацію. А, далі, а, і потім вже закриваєте рахунок, так, коли вже гроші зняли і м, сплатили податок.
Дякую, Ольга. У нас ще є два запитання. І потім ми після цих двох запитань перейдемо до презентації, тому що Ольга має якусь презентацію, яка вам детально продемонструє а, цю інформацію, щоб ви її і візуально а, сприйняли, і якби вона була вам а, на допомогу. Так? А, питання: як задекларувати дохід від віддаленої роботи за кордоном, якщо з цією країною в Канаді немає договору про запобігання подвійного оподаткування? Чи є якась для цього спеціальна форма, питає підписниця.
Та ні, спеціальної форми немає. Тут все, а, як і звичайний foreign income, ви показуєте foreign income schedule, ви показуєте а, по- податок, сплачений по, а, в цю країну, як foreign tax credit в форму T двадцять два нуль дев'ять. Але просто у вас не буде, а, якщо немає tax treaty конвенції, так, у вас не буде правил, а, що, о, як ви це можете робити, в межах чого, чи ви ви вивільните, чи маєте ви якийсь exemption. Тобто в цьому є проблема. Тобто ви, виходить, будете переплачувати, в с- можливо, да, в своєму, а, і там платити, і тут платити. Але ні, ми йдемо по тому ж, а, а, по тій схемі, що і для звичайних а, стран, хто мають tax treaty.
А, Дуже цікаве було питання під одним із відео. Ми, до речі, плануємо записати окремий випуск на цю тему. Це списання вартості інструментів для деяких професій. Тому що зазвичай в Канаді є такі популярні професії, де дійсно вимагається використання якихось інструментів, починаючи від б'юті-сфери, справа терапевтів, лікарі, там, сантехніки ті ж самі. Чи є якісь, ми сьогодні не будемо детально розглядати цю тему, але поговоримо про більш якісь загальні правила в цій темі. Чи є якісь такі загальні правила для кожної професії, які стосуються списання вартості інструментів?
Загальне правило для кожної професії. Що таке кожна професія? Ми тут маємо на увазі, що ми взагалі можемо списати а для тих, хто е, займається ремеслом, скажімо так, да? Це може бути а, парикмахер, або там якесь е, ремесло, майстер, або майстер-учень, наприклад, навіть. Але чому, в чому це взагалі цікава тема? Так, е, ми ж не можемо списати прям п'ять тисяч, да? Ми навіть не можемо списати дві тисячі. В чому є сенс цього? А ви, м, коли, можливо, я відкрию презентацію, я трошки кра- якраз на це і зробила такий наглядний приклад, щоб можна було зрозуміти, як воно взагалі працює. Добре, е, ділюся.
Якщо вже час презентації, то з радістю подивимось.
Так. Давайте ми зараз, де я прям хотіла. А, ну, по-перше, да, а, поки да, я бачу, що я це зазначила, ми коли списуємо tools и, ми взагалі повинні ж мати форму від роботодавця T двадцять два нуль нуль. І от якщо в цій формі вказано, що ви employed tradesperson, стоїть галочка, або ви відповідний а, учень механіка, да, а, eligible mechanic, то а, лише в цьому випадку ви взагалі маєте право списувати. А, хто такий учень-механік? Е, До речі, тут прям таке є визначення на сайті, що ви повинні відповідати наступним умовам. А зареєстрований в програмі, створений відповідно до законодавства Канади, Канаді, а, на ремонт е, цих е, моторизованих транспортних засобів і працювати учнем механіком. Ну і відповідно employment tradesperson – це може бути і повар, і plumber, electrician, і et cetera. Ну, тут багато, більш найпоширеніший список. Далі, інструменти. Якщо вже ви їх купили, ви повинні надати цей list до вашого праце-, е, employer. А, він засвідчив, що так, цей інструмент використовується у вашій роботі. І це не може бути мобільний телефон, як або якийсь електро-, електронний комунікаційний пристрій. Далі, і до цього ви, звісно ж, не використовували а, для іншої мети цей а, list. А, от приклад з, а, з кейсу, наприклад, да, от, а, людина заробила на T чотири шістдесят п'ять тисяч, вибачте. А, у нього був е, потрачений tools на тисячу вісімсот, але у нас є base amount, котрий ми маємо відрахувати. І тільки різницю людина може заклеймити в tax deductible з net income триста вісімдесят шість доларів, тобто тисяча вісімсот мінус тисяча чотириста тридцять три. Тобто ця сума не може бути а, більшою. Якщо у вас, а, наприклад, ну, тобто максимальне відрахування взагалі тисяча доларів. Якщо у вас е, ваші витрати, наприклад, три тисячі, так, і три тисячі мінус тисяча чотириста, там буде там тисяча п'ятсот шістдесят шість, ну ви тільки тисячу можете взяти в витрати. Тобто так собі, і опція є, але ми маємо такі обмеження. А от, це про, про це навіть так коротко про, про, цю, про цей нюанс.
Дякую, Ольга. Це демонстрація, до речі, таких кейсів досить класно розкриває цю картину. Легше, мені принаймні, легше візуально це все зрозуміти. Але я би все-таки приділила окремий випуск цій темі, і ми обов'язково його запишемо, тому що багато українців мають такі професії тут в Канаді, і це дуже цікаво. Ну і розбиратись в цій темі буде економічно вигідно <laughs> взагалі, так, кожній людині, яка в цій професії, де вимагається використання інструментів. Наразі ми питання всі вичерпали. Для початку хочу подякувати всім глядачам, які дивляться наші випуски, ставлять запитання. Поки вас, поки коментарів не так багато, як могло би бути, ми маємо можливість кожному із вас давати відповіді через такі випуски, тому не втрачайте цю можливість, ставте поки запитання, поки ми вільні, вільні для того, щоб відповідати на кожне запитання. Дякуємо Ользі, що сьогодні до нас вийшла на зв'язок. Дякую, що потратили час, пояснили. І сподіваємось до наступних зустрічей. І сподіваємось, у Ольги буде час з нами ще поспілкуватися і дати відповіді на якісь ваші запитання. Наразі дякуємо і до побачення, Ольго, і всі глядачі.
Дякую, дякую, до побачення. Дякую.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті artem financial крапка c a.